Надивився багато відео в інтернеті про Аладіна такого полірування фар. Будемо пробувати. Перший раз, не знаю, що з цього буде. Така в мене фара. Мутна, не сильно зацарапана, але мутна сильно. Багато раз полірував фари, але звичайним способом, тобто машинкою і полірувальним кругом пастою. Побачимо, що з цього вийде. Ну, підготовка, як зазвичай, миємо фару, обклеюємо її і шкуримо. Зараз покажу, якими наждачками буду шкурити далі. Побачимо, який буде результат. Цікаво, що з цього вийде. А, до речі, те, що було в комплекті, кіт наплакав, там навіть на одну фару не вистачило. Ну, докупив собі от таку по К два банюру цієї хімії. Ну що, поїхали. Знову підопитний в мене Лачетті, Нубіра, точніше. Вимили фару, обклеїли її. На сухо буду машинкою чотириста, шістсот, вісімсот, потім вручну з водою тисяча, тисяча п'ятсот, дві і дві з половиною. Так, чотириста. Машинка не достає. Працюємо вручну. Бажано круговими рухами. Ось так. Після кожного проходу будемо знежирувати теж по К два. О, це не обов'язково, можна просто протерти і далі. Ось так. О, далі у нас шістсот йде. Так, з машинкою ми закінчили. Далі приступаємо до ручного. Чотирма цими градаціями, які я раніше показував. Ну, така зараз фара мутна, але жовтизна помітно зникає, якщо порівняти з цією. Далі тут просто змочуємо і шкуримо. Між цими градаціями вже не обов'язково обезжирювати. Просто можна протерти тряпочкою і далі повишати. Вже круговими рухами. Все, далі включуся вже, як буду працювати цією приблудою. Етап шкурки закінчений. Отак виглядає фара. Ото це все для мене було звичним. Далі гріємо, наляв вже цієї бурди і будемо зараз пробувати. Помощника забув вам представити, познайомити. Аліса. Аліска. Дуже гарна собачка. Хороша.
Ну, що я вам хочу сказати, перші сантиметри мені поки дуже подобаються. Це помощниця, це капець. В принципі, не бистро воно, може ще не нагрілось достатньо, але. Магія! Раз, раз. Прикольно. Поки дуже подобається. Все, в кінці покажу результат. Як всю фару вже продмухаю. Ну все, готові до результату. <laughs> Що я вам скажу, непогана дурничка. Я приємно здивований. Прикольно, прикольно. Покажу вам, це ця, що у нас права ще не, не роблена. Ну, ліва така ця сама була, в принципі. І опа! Завали, да? Клас. Не гірше, якби я кругом тер, я думаю, точно. Да, вже проявилась там десь мушка. Фара стала прозрачна, але це вже інші питання. Так, ну просто, блін. Не скажу, що як нова, но похоже до цього. Рекомендую. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто таку штуку робив і наскільки їй хватає по часу. Бо я знаю, якщо полірувати обичним цим диском, то там рік-два, і вона знову буде мутіти, в залежності, да, там, які умови експлуатації машини і так далі. Це не залеж... Це якщо лаком не вскрити, бо якщо лаком, то, по-моєму, надовше хватає. Наскільки цього вистачить, цікаво. Все, дякую всім.